Ну, це було таким шоком, да, і воно змінило атмосферу і навіть трошки порядок денний на конференції, тому да, і вплинуло на тональність, на ставлення до Путіна.
Рихтувати.
Ну, просто от до теми, от я, ну, тоді вже там друга половина дня ввечері постійно термін англійський, да, evil, да, зло, зло, от сприйняття Путіна як зла. Для нас це не новина. Для нас він і зло, і уособлення дьявола давно вже, особливо після 24 лютого 22 року. А от для багатьох західних політиків, ну, мабуть, от це остання крапля була в такому сприйнятті Путіна. Щодо зустрічі з Юлією Навальною, ну, я не здивований. Воно щось таке мало бути. Це такий жест по відношенню до неї. Це символічне призначення, до речі, не тільки, там же планується її зустріч чи з європейськими лідерами, я от
Вона
А, ну тур,
А вже
зустрілася вже.
да.
Вона зустрілася буквально, я перепрошую, за 2 дні, бо мені от дуже цікава ця динаміка зараз появи її в публічній площині, звернення її публічне, там вже діпфейки від росіян полетіли на неї.
зустрілися, да? Ну, я пропустив. Ага. Да. Да, да.
Вона зустрілася з Мішелем, з Борелем, тобто такі дуже великі, поважні зустрічі в неї формально відбулися.
Ну, да.
Це не випадково.
Да, ну там ще якась колективна зустріч має бути у неї, да, вона в чомусь має взяти участь, треба перевірити.
Ну, можливо.
Але от я сприймаю це, ну, як свого часу було з Тихановською. Да, тільки там треба було визнати таким чином її статус як такого паралельного нібито президента Білорусі. В даному випадку таким чином її, Юлію Навальну, призначають, символічно легітимізують як нового лідера російської опозиції. Інша річ, чи визнають інше, це питання відкрите. Але от західні лідери таким чином саме її фактично призначають на от цей статус.
Володя, от що говорить Огризко? Він каже таку цікаву річ, я перепрошую, що зараз посилаюсь на нього, але просто мушу переозвучити, мені цікава ця думка. А хто за нею стоїть?
За Юлією Навальною?
За Юлею. Оце така і в мене питання. А хто за нею стоїть?
Ну, я почав, колеги, хай продовжить, да, я потім додам.
Вона лідер опозиції якої? Чиєї?
Да.
За нею стоїть тінь її вбитого чоловіка.
Чоловіка, да.
От і все.